Фармадол таблетки від головного болю.
Ми запрошуємо до нас нашого постійного експерта, психотерапевта, ще й іменинника сьогодні, Олега Чабана. Олег Сазонтович.
Доброго ранку, пане
Вітаю.
Ми вас щиро вітаємо
Олеже.
Вітаю,
і раді, що ви з
Проходьте, будь ласка.
вітаю, друзі.
нами це святкуєте. Ви знаєте, ми ж добра програма, і ми вас дуже любимо, ви ж це знаєте.
Да, ви світла програма.
Ви з нами завжди, просто з
Ви
Тому,
самого початку.
воїни світла.
Олег Сазонтович, ми не даруємо вам зброю, але якимось чином це певна зброя.
Ой, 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 ой.
Ми знаємо, що ви любите джаз. Це така маленька вам подарунок, африканський джаз трошки.
Маленька, маленька
Да.
Обожаю.
Це африканський джаз справжній.
музична.
Ахмед Абу-Малік.
Щоб ви... Я знав, що ви ціните.
Клас, клас.
Слухайте, от сядете ввечері, там чи десь ще вам потім там після ефіру, в ефірі не можна таке дарувати.
Дякую, друзі, дякую.
От.
Пане Олеже, ну слухайте, ну от, день народження – це точно той день, коли ми маємо офіційне право порадіти, де б ми не перебували і що б ми не робили. Це, мені здається, ну, так має бути.
Ну, ти з'явився на світ, ти побачив оцю велич, і в тебе дуже короткий період насолоджуватися цією величчю, яка називається життя. Звичайно, ми повинні якось відмічати. Хоча я завжди говорю, день народження – це свято батьків.
Ага.
Ну, кого треба вітати? Ну, їх треба вітати.
Звичайно.
Вони запланували, вони вклали кавалок щастя в це все, вони народили. А ти статист цього всього. Мені колись попалось ролик, я просто фанарів, як одна американка, юна американка, подала в суд на своїх батьків, тому що вони не порадилися від того, чи народжувати її. І суд відреагував, сказав, ну, при ліберальних цінностях, мабуть, так. І спочатку прийняв рішення в її сторону, потім апелював і вернув, сказав, ні, мабуть, тут щось нелогічно.
Мабуть, мали порадитися.
Ну, це трошки перекоси на містах. Олег Олександрович, ми про що хочемо поговорити з вами для початку.
Буває.
Ми дуже мало про вас знаємо. Я зараз кажу про глядачів.
Може, це добре.
І, може, це добре, і ми це дуже поважаємо. От, але хотіли б, якщо така нагода вже, то максимально у вас щось дізнатись, та? Тому що, ну, чекайте, ви людина вже відома, ви експерт. От, ви рольова
Ви з нами вже декілька років, так точно,
Так, ви якось так
модель.
розумієте?
підходите до того всього. Я починаю насторожуватися.
Ні, ми просто, знаєте, завжди наші постійні експерти, наші друзі сніданку, ми справді там до їх дня народження дуже часто готуємо якісь сюжети, якісь
Не переживайте, ні.
Ну, дивіться, як ви не знаєте про мене?
історії. Ну, про джаз, це вже, знаєте, так вибірково, частково, бо ми намагаємося самі підмічати. Не лише ж ви за нами слідкуєте, коли сидите за кадром, а
Ми теж
Ну, так.
й ми трішечки за вами.
так психологи, аматори.
Але все одно хочеться дізнатися про вас трішечки більше. От
Як святкуєте день народження? От з чого сьогодні почалося?
Да нічого з того, що я котів погодував. Я обов'язково їх випустив, вони сказали, в таку погоду йти ти що? Взагалі не маєш клепки в голові. І я їх запустив назад. Тому день народження, як не дивно, я не дуже шаную і не дуже святкую. Не тому, що я досяг того віку, коли мені треба говорити, що от якось це рахунок років. Ні, я його ніколи не святкував. Я вважав, що це дуже інтимна річ, яку не потрібно поширювати. Хто знає, той привітає, хто не знає, той не привітає, нічого поганого в цьому нема. Це дуже-дуже індивідуальна річ. Тому, як правило, у мене це сімейна річ. Зібралися, сказали, давай,
хай це буде...
Ви письменник.
тяни далі.
Ви письменник. Я, до речі, читав ваші книги, які ви писали в літаку так само. Мені зайшло. Може,
Повітряні оповідання
А у нас є
та.
є.
оповідання ваші також.
Розкажіть, ви можете от про себе розказати, як зараз художній письменник, який спостерігає за собою зі сторони, якісь такі ключові топ-3, наприклад, повороти драматичні в вашому житті?
Вибір професії. Ну, Ігор, я не письменник. Ну, давайте не ображати цю велику професію.
Ні, це... Чекайте,
Ну, ви ж
Ну,
чекайте, чекайте, це
пишете
те, що я
фах.
так.
Це фах.
написав, добре. Я ніколи себе не перебільшую і не применшую. Я дуже критичний, повірте, я більш самокритичної людини. Ви навіть не знаєте, що я собі на день народження подарував. Сам
Ну, то може
Скажете?
собі.
Скажете?
розкажете?
Ні, не скажу.
Не розкажете?
Я дочекаю 17 квітня і скажу: молодець, Чабан. А воно зв'язано суто з моєю роботою. Тому я не письменник. Але те, що я написав, дійсно, оцих три книжечки, міні-оповідання, повітряні оповідання, хроніка пікіруючого психлікарні і так далі. Це я просто виклав своє, отака рефлексія. Тому дійсно вона відображає якісь етапи мого життя. Ну, один етап – це, звичайно, вибір професії.
Розкажіть про це. Чому саме ця професія? Як ви це обирали?
О, вона зв'язана взагалі незвичною людиною. Тут передачі вам не хватить, тому що вона зв'язана з Вольфом Месінгом.
Так, а ну розказуйте. Ну, хоч трішечки, хоч
Вау.
Ну добре, давайте хоч невеличкий епізод.
трішечки.
А ви знаєте, що цей великий гуру від психології, якого до сих пір не можуть розгадати, що в ньому працювало, як він працював з людьми, він багато їздив по країні.
Ага.
І в тому числі в 70-х роках, на початку 70-х років, він був в такому невеличкому обласному центрі, місто Тернопіль, і там є такий кінотеатр, був кінотеатр «Перемога» в центрі міста, і він давав свої сеанси, демонстрував, як він читає думки, тримаючи за руку і так далі. Ну і я, як ентузіаст, також намагався, мене тоді цікавило, як можна ввести людину в транс, чи як можна зчитувати її думки. От школяр, який запалився такими ідеями, от мозок – це щось фантастичне і незрозуміле, от пізнати його. І я також пробував прорватися. І дорвався навіть до нього. До нього це на момент проходу. Не те, що я там з ним зустрівся, ми з ним говорили, дискутували, він погладив хлопчика по голові і дав настанову. Да нічого подібного. Коли він проходив, <laughs> я його, маючи наглість, буквально схопив за рукав і одразу, прямо без представлення, хто я, що я, чого, я запитав, як в нього так це виходить? І він сказав, от вчися добре, от сам пізнавай, так воно й буде, тоді ти пізнаєш це все. Прийшлося мені йти в область психо, тобто психології, психотерапії.
До вас цікавість привела.
Більше того, я на початках уже фаховій діяльності займався конкретно трансовими, навіть масовими трансами. Власне, чому мене зацікавила ідея, коли коли весь зал вводиться в транс і так далі.
Це типу гіпнотерапії щось, так?
Але потім відійшов від цієї ідеї.
Угу.
Хоча дехто каже, що ж ти не продовжив, був би таким магом, чародієм, який там виробляв на сцені що завгодно. Але ні, я відійшов.
Але признати, що цікаво, просто часто приходять в цю професію вирішувати свої проблеми якісь. У вас привела цікавість.
А ви знаєте, я завжди говорю, що єдине, що заставляє твої мізки не звалитися в хворобу Альцгеймера, знаєте таку хворобу, це одна емоція. От якщо вона з нами є, вважайте, що ви похилий вік – це не для вас.
Яка?
Радість, здивування, вміння дивуватися в будь-якому віці чомусь новому, так?
Здивування. От тому я говорю, що ідеологія навчання у нас, вона трохи невірна. Нам дають знання, але не дають здивування.
Прикольно. Угу.
Якщо ти ще в якомусь віці чомусь здивуєшся, говориш, і оце можна, а можна я своїми руками? Все, в тебе прекрасно працюють мізки.
У нас освіта на зубрьошки побудована, не на мисленні.
Здивування. А в нас давай, я передам тобі знання чого завгодно, алгебри, психології, ось я тобі влив твої знання.
Та. Угу. Угу. Угу.
Це просто переливання. І інтернет краще за тебе це все знає.
У нас директор незалежного оцінювання щойно була до вас там годину тому, приблизно про це те саме говорили.
Ну, зараз слухаю
Так,
Плюс-мінус, так.
вас.
креативність, здивування. А я нічого нового не говорю. Да, вас говорять, давайте мені наступних працівників, які будуть не навчатися, а швидко перенавчатися.
Олег Созонтович, я відчеплюсь, обіцяю, після цього. Ви нам розкажете якісь два факти, які ми точно про вас не знаємо.
Ну, ще два. От перший, ми дізналися, що ви дуже самокритичний, виявляється.
Да, я
Правда.
Другий, що з днем
самокритичний.
Я здогадувався, але...
народження. Ви до цього дня народження ставитесь спокійно. Давайте ще декілька, яких ми про вас не знали.
Дуже спокійно. Я навіть не знаю, дуже люблю тварин. Дуже люблю тварин і, повірте, я не говорю банальну фразу. Психотерапевти, ваші особисті класні психотерапевти зараз ходять десь по вулиці.
Коти чи собаки?
І коти, і собаки.
Угу.
У них психологія зовсім інша поведінки. От недавно прочитав британську роботу із зоопсихології про те, що коти всюючі чують всіх, але вибирають лише того, для кого він йому цікавий, значимий. Собака вибирає господаря.
Ух ти.
Кіт може поміняти свою думку і сказати.
У нас любов, значить, з Чорнусиком, бо він мене обирає завжди.
Тобто вони чують і так, а, ти, та твоя думка мене не цікава. А, ну звичайно, давай підійду, помуркочу чи ще якісь речі.
Пане Олеже, а що буде 17 квітня? Ви сказали, я собі придбав подарунок, не скажу який, але 17 квітня себе похвалю і скажу, молодець Чабан.
Це абсолютно нематеріальна річ, і вона, повторюється, зв'язана суто з моєю роботою. Але я ж не
Ну, не скаже
Може,
хочу забігати наперед.
Олег Созонтович.
це якийсь день, там, знаєте, свято чогось там в вашій професії.
Не скаже. Олег Созонтович не скаже.
Не скажу.
Не скаже, не скаже. Це ж
Ви
Окей, добре.
вже
взагалі стільки з мене сьогодні витягнули. Все-таки <laughs> психотерапія передбачає таке мудрене слово абстиненцію психотерапевта. Тобто ви можете фантазувати з мого приводу, але я не повинен вам давати конкретні факти, приземлятися.
відстороненість, мовно кажучи.
Краще дофантазуйте, я запитаю, чому ви це робите.
Ось нам просто зараз пише Галина Бойко, наша глядачка. Кожного разу, коли у вас в гостях Олег Созонтович, розпирає гордість, що ми земляки. І запізнююсь на роботу, бо слухаю його кожне слово.
Круть, круть,
Пані
Клас.
бачите?
Галино, дякую вам. Я завжди кажу, що котів, яких гладиш, завжди ростуть великими. Тому я не про себе. Гладьте тих, хто біля вас, які цього заслуговують.
Ви знаєте, день народження не увійшов в топ улюблених свят українців. Великдень, Різдво і День Незалежності. Ну, очевидно, що День Незалежності останні роки став більш вагомим
Так.
Це самоідентифікація, це велика річ, до якої спонукала навіть війна.
святом. Так.
От велика біда спонукала до великих справ.
В тому числі до самоідентифікації. Погоджуюсь повністю.
А як? Як правильно, я не хочу сказати святкувати, та? Якесь таке, знаєте, дайте от пані Галині і всім нам якусь таку методичку. Як правильно цей важкий час святкувати? Що це має бути?
Це повинно бути свято, тому що свято все одно це наш внутрішній стан.
І для себе, да?
Ну, не обов'язково потоком квітів, коли я бачу, несуть багато квітів, я так питаю перше, так достатньо цинічно, що хтось помер.
А в церкву ті яйця несуть, кагори великі.
Ну, Великдень – це дуже важливо.
Почекайте, є ритуальні речі. Ритуал завжди захищає.
Ага, це інше.
Ігор, і ритуали потрібні, вони потрібні.
Це інше, це інше. Погоджуюсь.
А от просто тому, що ти на цій посаді, ти ж починаєш втрачати критику, кого вітають. Конкретну особу, конкретно по імені, чи твою посаду, чи твої чини, чи твої звання, які невідомо як в тебе з'явилися і так далі.
А для вас ритуали які важливі? От особисто для вас.
Ой, якраз тут відносно дня народження.
Ну, от, наприклад, навіть відносно оцих свят.
Ні, взагалі. Взагалі.
Великдень, Різдво, День Незалежності, День народження, можливо.
Ні, я виконую ці ритуали, тому що розумію, що вони потрібні в тому числі моїм. Я ж не егоїст. Я сам по собі в такому дні народження, для мене нічого. Якщо є велик і так далі, я виконую ці ритуали з повагою, глибокою повагою до себе і до тих, які стоять поряд зі мною. Тому я до цього ставлюся, як би ви не заходили в мої теологічні аспекти, ступінь вірування і так далі, тому подібне.
А для вас, якщо так розподілити топ свят якихось, знову ж таки, я зараз про вас суто, який ваш топ?
От я не можу це сказати. Однозначно свій день народження поставлю десь там, згадаю. А, точно.
Угу.
Це ж 5 квітня. Ой, це ж барани тоді зійшлися. Ну, коли починають говорити про овнів, мудрих, впертих, я говорю, перепрошую, це все барани.
А для ваших рідних дні народження свої важливі?
Ну як, саме важливе це для внучки. Зрозуміло. Вони щирі, відкриті, вони що хочуть. Вітайте мене, вітайте мене. Я прекрасно ставлюся, я дивлюся, як на моїх очах формується жінка. Я на своїх дітях не встигав це бачити, тому що зайнятість, робота. А от на внучці, ну просто спостерігаю, інколи навіть в лекції включаю психологію формування жінки, наприклад, з 1,5 року. Ні, ну коли віддають оцю пустишку, коли забирають мами?
Слухайте, нам треба вас...
Ну, у кого як я так розумію, як піде, да?
Маму запитаємо.
Давайте.
Ну, не знаю, мої малі якось самі її виплюнули, їм було десь рік і 3 чи рік і 4.
Ви домовлялися з ними?
Ні. Я за ними просто спостерігала.
А от моя
В нас взагалі все дуже органічно відбувалося, всі процеси.
дочка домовилася, тому що ви знаєте, що вони затягують з цими речами і якось забрати навіть жорстокі методи там обмазування гірчицею, ще щось, а вона з нею домовилася. А тепер уявіть словами, а якими словами?
Словами.
Тобто ця ще погано розмовляє, але поставила умову. Ти мені червону помаду, я тобі пустиш.
Вау!
Клас.
І з цього моменту відбулося. Вона думала, що вона через годину згадає і скаже, я вже награлася помадою, да нічого подібного.
І все зрозуміло.
Жіночі гени вони працюють. От я кайфую, спостерігаючи, як формується жінка, що таке психологія жінки.
Клас.
Це взагалі...
А це ваша школа у дочки, що вона отак от прям домовилась?
Ну так, вона також клінічний психолог, так що так.
А отак навіть, да? Ага, ага.
Круто.
Ну тоді, слухайте.
Нам треба вас запросити з темою психологічного взагалі дорослішання жінки.
Ви прям серйозна родина, слухайте. Тут прям тут без шансів, як кажуть. Тобто, дивіться, всі інші свята, я просто хочу там, щоб люди нас дивляться, вони готуються до Великдня вже, я бачу в супермаркетах великі вже оголошення, Великодній тиждень, вже готуємося, збираємося, купуємо яйця, бо зараз дешевше, завтра вже буде подорожчання,
Ну, звичайно, так.
Ну і правильно роблять, абсолютно вірно.
оце все. Та. Оці всі великі історії підготувань до свята, вони нам допомагають вижити у цей момент? Цього не треба цуратись?
Однозначно так. Давайте ми люди якби миру, ми от зараз розмовляємо, попивши каву і так далі, а хтось зараз в холоді, в болоті з автоматом. Але тоді давайте процитуємо головного військового України. Що сказав генерал Залужний? Я тільки перепрошую, я недослівно перекладу.
Угу.
Він сказав, що ми воюємо не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто за нами.
То за нами.
От зараз ми демонструємо, за що треба воювати, тому що ми на своєму місці, ми їх також любимо, ми поважаємо, ми на них надіємося і ми робимо все, що можемо зробити. Вони не воюють раді наших сліз тут, раді того, що ми не святкуємо день народження, ще щось. Інше питання, як святкувати день народження, ви точно запитаєте. Але якраз війна йде ради того, щоб був мир, щоб ми тішилися, щоб країна процвітала, щоб ми тішилися родинним святом, справдали правильні свята і свої дні народження і так далі. Тому я завжди говорю, є можливість посвяткувати, святкуй, тільки з розумом. Це дуже важливий момент.
О, тобто, дивіться, оця відчуття міри – це від розуму, це від інтелекту.
Має бути.
100%, 100%. От я точно знаю, що ви запитаєте, ну давайте конкретні рекомендації.
Угу.
Окей, ну уявіть, що ви вирішили відсвяткувати в кафешці. Я ніколи цього не роблю, чи в ресторані, тим більше не роблю.
Ну, наприклад, хай буде, окей.
Наприклад, тим більше ювілей.
Угу.
От заносять ювілера, як правило, тому що в нього когнітивні функції вже знизилися, він вже привик, що його повинні заносити, і за ним поток квітів.
А потім виносять.
Він так на всім направо, не дивлячись, хто дякує. Ой, я перепрошую за цю іронію, ну в мене таке щось є. Я завжди до цього ставлюсь дуже так йорнічай. Ну нехай, тим не менше, давайте візьмемо цю ситуацію і от заносять його. Що відбувається? Тости йдуть. Честь його. Там починаючи з пеленок, що тебе народили, що ти такий, що ти такий і так далі, і так далі, і так далі.
Найчастіше дуже банальні.
А ви подивилися, хто ще сидить в цьому ресторані?
Навколо, крім...
Так, так. А може там зайшов військовий, який на ротації, на реабілітації, на відпочинку і так далі. От просто він там сидить в куточку. А чому б не зробити стоп і сказати, Можна вас до нашого столу?
Угу.
Просто в нас тут ювілей, просто в нас свято, день народження, день народження дитини, що завгодно.
Але ти ж не пропишеш це, Олег Созонтович, це має бути отут якось.
Це треба спостерігати.
Це повинно бути тут.
І от тому я вас питаю, це від інтелекту чи від емпатії?
Це так про що йде мова?
Від інтелекту все-таки, так?
Ти не егоїст. День народження – це день серед інших людей, які значимі для тебе. На сьогоднішній день військові для нас суперзначимі.
Спостерігай, так?
Спіймай його на вулиці, вибачте слово спіймай, запроси, посади, підніми здравницю, подякуй в його обличчі за те, що ти тут зараз сидиш.
Великдень так само. Ми йдемо, наповнюємо кошики всім, чим є, вони переповнені всіми яствами, та? Але паралельно ми бачимо, хто навколо нас, паралельно ми включаємо в свій інтимний процес людей, яких ми, може, особисто не знаємо. І це нормально. І це, можливо, таке буде заміщення, що ми все робимо правильно. Тому що у багатьох людей зараз, що б вони не робили, як би не святкували, вони таке комплекс вини. Я щось роблю не так постійно, я щось роблю не так. А об військового зустрів, наприклад, біля Великодньої церкви, та? Запросив його, і вже ти щось зробив добре. І це таке примітивне заміщення.
Просто йому подякуй. От скажи, цей день я сходив в церкву і нічого не бабахало, і це тому, що ти є. І твої друзі, і побратими, і так.
Навіть так. Навіть так.
Ну просто підійди. Та не треба протягувати йому щось і так далі. Хоч протягнути, перерахуй гроші на дрон і тому подібне. Просто підійди, подякуй військовому.
Мені здається, ми зараз оцю міру, певну, намацуємо тільки, але все одно величезна кількість людей вже сформувала культуру того, що хтось на день народження каже, не даріть подарунків, там, зробіть донат краще, да?
Тому що, Нельська, я
Супер!
Хтось ще щось.
чого так емоційно це сприймаю, тому що ми щодня, Олег Созонтович, у цій студії, ви точно це бачите і чуєте, і в соціальних мережах постійно якісь скандали розбираємо по крихтах. Ну от звідки вони беруться? Ну господи вже, ну звідки? Тому я хочу зрозуміти природу цих скандалів. Тобто це про інтелект все-таки. Про інтелект, про доцільність.
Ну йде мова про освіту, інтелект, виховання, все що завгодно. Ви ж знаєте, виховання починається з садочку. А не тоді, коли він вже виріс такого а-ля бізнесмена і бикує десь в Трускавці, я ж знаю, про що ви зараз говорите,
Та це
Угу.
і тому подібне, і такої гадості, гидоти буде і так далі.
через кому все, та.
Ну, вибачте, дебілів у нас все одно є і буде, ну нікуди не дінуться, але це не значить, що не треба виховувати, просто дресувати, в тому числі негативними якимись стимулами, наказувати і тому подібне.
Угу. Угу.
А по-іншому неможливо. Просто взивати до совісті, і ви раптом змінилися, такого не буває.
Якщо людина сама не розуміє і не спостерігає. Пане Олеже, наостанок ось знову коментарі пишуть глядачі, а Луся пише: «Доброго дня, вкотре пишаюся нашим чабаном. Здоров'я йому та всього найкращого». І Оксана Стефанишин написала: «Вітання для Олега Созонтовича з днем народження.
Дякую.
Навчав мене в університеті.
Ух ти.
Досі пам'ятаю, було цікаво». Клас. Зі
Олег Созонтович,
Дякую, друзі, дякую.
святом вас! Ми сподіваємося, що ми вам трішки радості зранку додали.
ми теж вами пишаємося, правда.
Ну, після ваших котів, звичайно.
І слухайте, і знаєте, ви ніколи не забудемо ці дні, коли ви були з нами постійно, найважливіші, найважкіші дні.
Ми вам за це дякуємо.
Пам'ятаю, пам'ятаю.
Да. Спасибі вам за це і дай вам Бог здоров'я, приходьте постійно до нас.
Дякую.
Спасибі. Олег Созонтович Чабан.
Дякую, друзі.
Да.
Дякую. І
Дякуємо.
Любимо, цінуємо дуже.
сьогодні вечором
Так, дякую дуже.
Сьогодні буде музичний
буду
Та,
вечір.
насолоджуватися джазом.
музичний вечір, та.
Дякуємо, пане Олеже.
А ми йдемо далі на сніданок на життя.
Можна я вас обійму?
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.